Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати лічбу предметів, а також будемо об'єднувати предмети у групи за певною ознакою. Ми вивчимо, що ж таке множина і що таке елемент множини. Ну що ж, давайте разом з нами вчитися. Півень злетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх, полічіть швиденько їх. Полічили, скільки півників? Покажіть на пальчиках. Якщо ви показали два пальчики, то молодці, ви справились на відмінно. А тепер гляньте на зображені малюнки. Бачите? Хто тут може бути зайвий? Чому? А якщо ми заберемо цей малюнок, то як можна назвати всі ті, що залишилися? Хто це? Молодці! Це птахи. А тепер гляньте сюди. Назвіть кожний зображений предмет. Що це таке? А ось це. А це що в нас? А ось такий предмет. А тепер спробуйте мені назвати одним словом усі зображені предмети. Бачите, вони всі різні. Різного кольору, різної форми, різного вигляду. Але ці всі предмети мають одне призначення, бо їх використовують для письма або малювання. Ми можемо назвати цю групу предметів навчальне приладдя. Саме так. Бачите, тут ми маємо дві групи предметів – навчальне приладдя та іграшки. Хоча всі предмети різні, але вони об'єднуються якоюсь одною ознакою. Це все використовується для гри, і ми можемо його назвати одним словом – іграшки. Тож знаєте, дітки, що групу предметів, об'єднаних за певною ознакою, називають множиною. Ось таке нове слово. Множина – це є багато речей, які мають щось одне спільне.
Ви бачите на цьому малюнку багато різних предметів. Всі ці предмети можна їсти. Це все їжа, хоч всі предмети різні за кольором, формою, смаком чи розміром. Але це одна множина, тому що всі ці предмети відносяться до їжі. Бачите, хто намальований на цьому малюнку? Багато бджілок ще іншим словом можна назвати рій бджіл. Рій бджіл – це також множина, а одна бджілка – це елемент множини. Скільки елементів у цій множині? Порахували? Саме так, правильно, ви просто молодці. А ось множина тюльпанів. Скільки елементів вона має? Елемент множини тюльпанів – це один тюльпан. Їх у нас 5, тож 5 елементів. А скільки елементів має ось ця множина троянд? Неважливо, що вони різного кольору, це все троянди. Тож скільки їх? Молодці! Давайте утворимо інші множини. Множину можна утворити за кольором. Просто потрібно підібрати предмети одного кольору. Ось так. Або так. Також можна утворити множину за формою. Наприклад, всі предмети круглі. Це також буде множина. Множина круглих предметів. А тепер гляньте уважно на ось цей малюнок. Скільки елементів містить множина соняшників? Покажіть мені на пальчиках. А скільки елементів містить множина ромашок? Скільки пальчиків ви підняли? Правильно! Як можна назвати множину квітів у вазі? Що це? Так, це букет або множина квітів у вазі. А тепер спробуйте відгадати таку загадку. Порожні поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Ось маєте підказочку. Так, ця пора осінь. Бачите, маємо два кошики. Подивіться, що принесла нам осінь у першому кошику. Тут є два яблучка, одна груша, три сливки. Як можна одним словом назвати все це? Так, це фрукти. Скільки елементів містить множина фруктів?
Ану, давайте рахуйте і піднімайте вгору пальчики. Два яблучка, два пальчики. Ще одна груша, підняли ще один пальчик. І три сливочки, підняли ще три пальчики. Всього у нас вийшло 6. Правильно, а тепер подивимося, що принесла нам осінь у другому кошику. Тут є одна морквина, три картоплини, дві цибулини. Це множина овочів. Ви бачите, одна морквина, один пальчик, три картоплини, ще три пальчики і дві цибулини. Разом в нас буде 6 пальчиків, тобто 6 овочів. Скільки елементів містить множина овочів? 6. Молодці! А тепер пригадайте свій клас. Які множини ви там можете побачити? Наприклад, якщо у вас в класі є декілька вазонів, то можна сказати множина вазонів. Напевне, у вас в класі є багато учнів. Можна сказати множина учнів. Учні сидять за партами, множина парт. Учні сидять на кріслах, множина крісел. І так далі. Молодці! А тепер подумайте, як називається множина учнів. Так, множина учнів – це клас. Перший А клас, перший Б клас, перший В клас. Молодці!